Бути гідом у Натлані нелегко. Ніколи не знаєш, що може трапитися на незнайомій дорозі.
Зупиніться! Здавайте всю свою мору.
А?
Погана тітка, мені страшно.
Проте, як кажуть старійшини, якщо можна вирішити проблему морою, краще йти легшим шляхом. Ти новенька у цьому? Перший грабіж?
А?
Це для тебе. Але не тому, що ти поцупила, а тому, що зробиш мені послугу. <laughs> О, ти знаєш цю місцевість, так?
А?
Поведеш нас кудись?
Добре.
Вау, це тут, це дійсно тут.
Вибачте, я б цього не робила, якби був інший спосіб.
Шш, ходімо зі мною.
А?
Вау! <laughs> Сьогодні було так круто. Зрештою, ти не така й погана людина.
Тепер ні. Я можу показати вам більше пізніше.
Ура!
Бути гідом звучить як дуже крута робота.
<laughs> Старійшини також кажуть, гарні краєвиди та хороші друзі на вагу золота. <laughs> Здається, я зірвала джекпот.